Дуже легко любити всіх і дуже важко любити когось конкретно. Щоб ти сюди більше ніколи не повернулась. Для того, щоб здобути перемогу, інколи треба відступити на два кроки. Я родом з півдня, і коли говориш слово «дитинство», то це Дністровський лиман, який впадає в Чорне море, це селище міського типу Овідіополь, назване в честь грецького поета Овідія, це кручі дивовижної краси над Дністровським лиманом, це степ, поле, це балка, в якій я разом з старшим братом своїм ганяла, там у нас є річечка по траві, по комишах. Це старезна, старезна верба, яку троє чоловік не можуть обійняти, такий в неї був стовбур. І глибоке дупло, де мій брат із своїм однолітком, сусідом ховався, курив. А мене завжди змушували стояти, як вони казали, на шухері, щоб ніхто з дорослих не бачив. І неважливо, що з того дупла валив дим, як то кажуть, коромислом, все одно було зрозуміло, що там щось роблять діти. Але я чесно виконувала обов'язок, стояла на сторожі, якщо хтось ішов із дорослих, я свистіла. Змусьте мене зараз свистіти, я не можу. <laughs> А в дитинстві, так як хлопчаки, я могла навіть свистіти. Але, власне, з другого боку, дитинство в мене викликає багато суму. В мене воно не дуже було щасливим. Рано дуже розпалася сім'я, коли мені було всього сім років. Це дуже дивовижна історія, але тато зробив все так, щоб ми, діти, я і мій брат, залишилися з ним. Мамі не дозволяли з нами бачитися, а через півтора роки тато одружився і прийшла до нас мачуха. І це, знаєте, як в тій казці.
Мачухині дочки і татові діти. У нас був дуже жорсткий розподіл. І я сьогодні згадую, що перш ніж йти, скажімо, до школи на перший урок, який починався о пів на дев'яту, мені треба було працювати на городі, полоти просо, підгортати картоплю, нарвати трави для свиней, для курей, для кроликів. Тобто ми з братом дуже відчували, що ми є нерідні діти. І мій брат не витримав, він скористався тим, що в місцевому училищі був гуртожиток. Він коли поступив в училище, він пішов мешкати в гуртожиток. А в мене виявився просто більш такий сильний характер, і я до кінця школи, я весь час якось протистояла мачусі настільки, що, скажімо, вона не наважувалась мене бити. Колись вона щось була там замахнулася, щось хотіла віником. Не знаю навіть, за що я вже там провинилась, тому що я б такою була чорноробочою, як прислуга, як попелюшка в домі. То е, моя гордість так якось е, запротестувала, що я схопила склянку. Пам'ятаю, ну, виросло покоління, яке вже, напевно, не знає, що таке гранчаки. От, і я була кинула в неї, і він так пролетів, так, ну, якби попав би, то, мабуть, розбив би голову. І з того часу вона ніколи не наважувалась мене бити, піднімати на мене руку. Але ми розлучилися погано. Я коли їхала вступати вже до театрального, замість благословення вона мені сказала, щоб ти сюди більше ніколи не повернулась. Ви знаєте, і так доля склалась, що я вже ніколи не мешкала в цій хаті, в цьому дворі. Я поверталася до тата, бо тато потім врешті-решт розлучився з нею, і старість була, і були хвороби, і я приїздила і доглядала. Але я вже після того не змогла там мешкати, не склалося. Через багато років, коли я вже стала студенткою театрального інституту, тоді інституту Карпенка-Карого, з'явилась така можливість спілкуватися з мамою, ми налагодили стосунки з нею. І зараз я кожного року туди приїжджаю, тому що мама, брат залишились там жити. У мене є ще один брат лише по мамі. І моя донечка, поки була маленькою, щоліта ми туди приїжджаємо, бо там прекрасна місцевість, зовсім поруч море, відпочинок. Ну от так інколи буває в житті, що при живій мамі і при татові я, по суті, була як, як сирота. У мене це, ем, знаєте, воно наклало такий відбиток на все моє життя. Я тому дуже, скажімо, трепетно сприймаю все, що стосується, скажімо, дітей-сиріт.
Оце вам правда. От, але з другого боку, це загартувало мене в житті, тому що, скажімо, я не несу якоїсь такої глибокої образи, ненависті до мачухи, бо, скажімо, саме її я згадую, коли мова йде про побут. В побуті в мене завжди мусить бути порядок, незважаючи на те, яка б в мене зайнятість не була би по роботі. Театри, гастролі, зйомки, студенти, радіоефір, телеефір. Я знаю, що вдома має бути затишок. Мої друзі, близькі родичі завжди відзначають, що я добре готую страви. Це теж я цьому завдячую мачусі, тому що вона мене тримала в такому, як то кажуть, режимі, що я дуже рано навчилася все готувати, готувала смачно, тому що якщо б це було б не смачно, це все виливалося свиням. Тому мені доводилося <laughs> готувати смачно. Я належу до тих акторів, які категорично проти того, щоб грати в житті. І за певну кількість років, яку я, які я вже є в професії, я помітила, що, як правило, в житті грають малореалізовані актори. Якщо ти реалізувався в професії, в тебе немає такої потреби. Крім того, це непорядно стосовно людини, яка може навіть не підозрювати, що ти актор за фахом, що ти це можеш використовувати з якихось причин, з якоюсь метою. Я, коли я бачу, що хтось із моїх колег це собі дозволяє, моя оцінка дуже сурова, сувора в цьому випадку. Я собі цього намагаюсь не дозволяти. Щастя – це таке відносне поняття, воно не є тривким. І будь-яка людина впродовж свого життя не може постійно перебувати в цьому відчутті щастя. Це щось таке миттєве, періодичне. Я можу сказати, що я щаслива, тому що я мати. Я вважаю, що це найголовніше призначення жінки в житті, що я змогла дати продовження роду. Я себе вважаю щасливою, бо я є ще в статусі дитини і доньки, бо жива моя мама. Тата, на превеликий жаль, вже немає. Мабуть, найголовніше, я щаслива, що мені Господь посилає здоров'я. Здоров'я, яке дає можливість почувати себе в тонусі, кожного дня бігти на роботу, спілкуватися з людьми, дарувати їм часточку себе, відчувати цей відгук.
Я часто намагаюся створювати собі таку атмосферу, тому що коли ти є публічна людина і коли щодня ти спілкуєшся з десятками людей, це виснажує енергетично, морально. Тому коли трапляються такі вихідні дні, коли ти можеш собі дозволити відімкнути телефон, не дивитись телевізор, не слухати радіо, я намагаюся спілкуватися з природою, я можу виїхати на цілий день до лісу, в парк, де мало людей, взяти книжку, якийсь термосок, якийсь бутербродик. Або ж, скажімо, я дуже люблю ходити або на ранкові, або на пізні сеанси до кінотеатру, коли там дуже мало людей, і ти можеш в цей момент відключитися і належати сам собі і кінематографічному мистецтву. Але найбільше, звичайно, це спілкування з природою і тиша. Тиша – <laughs> це те, що мені дає можливість відновлювати сили. Я належу до тих людей, які не хочуть ніяких змін. Якщо подумати, що мені доведеться знову пройти від початку свій життєвий шлях, у якому весь час, ну як в житті кожної людини, відбуваються чергування темних смуг і світлих смуг. Було дуже багато болючого чогось такого в житті, я б не хотіла б ніяких цих повторень, а без них життя людини неможливе. Ми приходимо, і людина може відбутися, збутися в цьому житті, якщо вона проходить через певні випробування. Ми стаємо сильними, проходячи ці випробування. Ми мудрішаємо, проходячи випробування. Ми вдосконалюємося і фізично, і духовно через випробування. Напевно, я би нічого б не хотіла б змінювати в своєму житті. В майбутньому так, я би хотіла б, щоб були б цікаві проекти, цікаві люди в моєму житті, щоб я могла би бути комусь корисною в цьому житті. Я маю на увазі не лише професійно. Так, звичайно, радіоефір, сцена, вони дають можливість спілкуватися з людьми. Але, знаєте, дуже легко любити всіх і дуже важко любити когось конкретно. В буднях бути вірним, ділити всі побутові якісь негаразди, долати певні труднощі, без яких суспільство не може існувати. Це дуже важко. І якщо мені вдається це для рідних, для близьких, для друзів, навіть просто для чужих людей, то це, мабуть, є відчуття щастя.
Коли я тільки-но повернулася з Чернівців до Києва, я справді потрапила була в аварію, дуже складну. І дійсно був такий момент, що мені здавалося, що це вже все, що це кінець, бо я прийшла до тями лише вже коли я була в лікарні. Це ж трапляється дуже швидко, в тебе немає часу щось в цей момент аналізувати. Спалах, якийсь вибух, тріск і все, і втрата свідомості. Психологічно дуже важко від цього відходити. Це зараз широко ми всі використовуємо можливості спілкуватися з психологом. Раніше такого не було на початку дев'яностих, і людині доводиться часом долати це самій. Ну, часто буває страх, який тебе, тебе переслідує. Я після того, чесно кажучи, дуже боюсь великих машин, <laughs> цих рефрижераторів. Я коли сама зараз їду, скажімо, по одеській трасі до мами за кермом, і якщо їде колона рефрижераторів, я з'їжджаю і намагаюсь просто перечекати, коли вони проїдуть. В мене, мабуть, і понині є страх от потрапити між ними, між цими великими фурами. Напевно, це лукавство, якщо людина каже, що не боїться смерті. Мені здається, що всі бояться смерті. Це те, чого ми не знаємо. Мені здається, що так. Я належу до тих ідеалістів, які сповідують правду. Вона дуже часто буває болючою, жорсткою, але це, знаєте, це як метод хірургії. От чому я кажу, що якби не акторка, то, мабуть, медицина і, напевно, хірург. Е, тому що це метод врятувати все-таки. Хай різко, швидко, тут і зараз, але це порятунок. Дуже часто мене називають дещо різкою людиною. Я це усвідомлюю. Я дуже рідко, коли йду на якісь компроміси в житті, коли мова йде про професію, про порядність, про відповідальність. Я розумію, що можна йти на компроміси, коли мова йде про дитину, про старість, яка не може фізично себе захистити. Так, тут треба йти на компроміси. Треба йти на компроміси, коли ти хочеш щось відстоювати в мистецтві для того, щоб перемогло б справжнє, професійне. Для того, щоб здобути перемогу, інколи треба відступити на два кроки, а потім з новими силами кинутися в бій. Але, кажу, коли мова йде про такі поняття, як чесність, і людська, і професійна, я дуже безкомпромісна людина в цьому питанні. Це моя правда.